На телеканалі «Лтава» час кременчуцьких новин. Мої вітання. Про події із дня сьогоднішнього вже готові розповісти наші журналісти. А зараз коротко про головне. Верховна Рада пом'якшила норму про касові апарати. З'явилася перша жертва грибів. Автопарк спецтехніки Кременчук-водоканалу оновився. Про це все в деталях вже за мить. Сьогодні заступник міського голови Сергій Ярош спільно з начальником УЖКГ Іваном Москаликом вирушили у спільний рейд-перевірку оновленого обладнання на комунальному підприємстві «Кременчук-водоканал» та «Кременчук-ліфт». Наша знімальна група супроводжувала посадовців у рейді.
Ліфтове господарство Кременчука на сьогоднішній день потребує капітальних ремонтів та значної заміни обладнання. Відповідно до заходів з капітального ремонту житлового фонду, що виконується за рахунок коштів міського бюджету, управлінням житлово-комунального господарства на сьогоднішній день вже виконано капремонт 7 ліфтів у житлових будинках.
В 80-м году мы поселились сюда, как построили дом. Лифт был такой плохой, в общем. Вот часто ломался. Заменили, вы же видите, какая красота.
Вже оновлені ліфти мають антивандальне покриття. Кабіна ліфту не зачиняється до моменту натиснення пасажиром кнопки необхідного поверху.
Поменяли 7 кабин вот в этот раз. Если дадут у ЖКХ деньги, да, то мы готовы менять, чтобы жильцы вот радовались и ездили.
За деньги управления жилищно-коммунального хозяйства. Наш подрядчик, он на правильном пути, мы в этом будем деле ему помогать. Это будет и улучшать качество жизни, и безопасность населения при том, что они будут пользоваться лифтами.
Самі виконавці відновлювальних робіт зазначають.
Это металлическое, а те были из пластика. Пластики, ну, ДСП. Ну, и эту кабину сожгли, бросили сюда резину, что-то подожгли, она была, конечно, в ужасном состоянии. Ну, а сейчас, конечно, приятно зайти. Чистенько, аккуратненько. Если ее не ломать, работать и работать ему.
Ще один об'єкт – комунальне підприємство «Кременчук-Водоканал». Оновлену техніку придбано за кошти міського бюджету – близько 2 мільйонів гривень.
Экскаватор JCB, производства Великобритании, новейшая модель 2015 года, выполнена многофункционально, она может использоваться как и землеройная техника, как и гидромолот для выполнения работ по разбивке асфальтового покрытия, плюс погрузчик он, плюс как кара можно использовать, ну, многофункциональный, экономичный, что нам сейчас очень важно для нас. В принципе, навесное оборудование 3 ковша стоит, разной ширины траншеи копать. Глубина копания 5,5 метра у него.
Оператор комфортного та зручного в експлуатації екскаватора, як ніхто інший, помічає переваги оновленої техніки.
Сравнить ЮМЗ и этот аппарат.
Ну, конечно, намного лучше.
Конечно. И вижу более комфортные условия работы.
Комфортно.
Более комфортно. И гидравлика более чувствительная.
Конечно.
И все более-более нормально. Можно быстрее выкопать траншею, быстрее закопать ее. Быстрее, да.
Ну да.
Ну, вы довольны таким приобретением, как оператор такой машины?
Доволен.
Ну, слава богу. Слава богу. Я думаю, что эта техника позволит водоканалу более оперативно выполнять работы. Без проволочек и без задержек. И такой техники должно быть больше в каждом коммунальном предприятии.
Тож, за результатами фінансувань вже 2015 року керівництво житлово-комунального господарства міста станом на сьогоднішній день резюмує.
Однозначно положительные впечатления о работе и о приобретении. Что касается лифтов, то это как бы только малая капля, и их должно быть при нормальном финансировании, при нормальном отношении должно быть с каждым годом все больше и больше, они имеют свой срок эксплуатации. Что касается водоканала, благодаря усилиям исполнительного комитета, усилиям управления жилищно-коммунального хозяйства, желанию Кременчук водоканала, нам удалось все-таки решить вопрос покупки этой техники. Чем больше новой техники на коммунальных предприятиях, тем можно больше требовать с них работ, объемов, и тем более качественно будет ситуация с содержанием тех сетей, которые есть.
Після 3 днів негоди, яка вихідними накрила місто, комунальникам потрібно відновлювати благоустрій у Кременчуці. Як комунальники розчищали прибордюрну зону від намуленого ґрунту і сміття та прополювали від бур'янів клумби, бачила Тетяна Андрієва.
Після дощів у ріст пішли не тільки квіти на клумбах, але й бур'яни. Тож працівники комунального підприємства «Благоустрій Кременчука» приступили до чергової прополки на клумбах нашого міста. Паралельно із прополюванням комунальники виконують і санітарну обрізку рослин.
Мы убираем сухие веточки, которые уже отмерли. Мы делаем обрезку приствольную, то есть это поросль приствольная. Делаем обрезку кустов, делаем всевозможные стрижки нашим самшитом, то есть это либо шаровидная, либо просто прямая стрижка. То есть и это тоже у нас присутствует.
Після обіду комунальники приступили до реконструкції клумб у сквері «Макдональдс», адже минулого тижня вандали їх понівечили. Але найбільше дісталося композиції «Божа корівка». Сьогодні, коли працівники благоустрою прибули у сквер, з'ясувалося, за 3 вихідні кременчужани ще більше розламали клумби.
Ми робимо для людей, а вони як поросята. Хіба так можна робити? Красоту ж для людей робиш, правильно?
А насколько сложно было сделать эту клумбу?
Очень сложно. Очень сложно. А ну представте собі, скільки сюди пішло.
Много.
Много, до 1000, да, мабуть? До 1000 цвітів, якщо не більше.
Если не больше.
Воно ж посаджено одне возле одного. А вони що поділали? Ногами стають, сюди вилазять, фотографіруються.
Тож прийнято рішення відновити клумбу за рахунок іншої, більш зруйнованої. Швидше за все, це буде просто червона гірка посеред газону. Голову у корівки теж приберуть, вона відновленню не підлягає. Як будуть відновлювати інші клумби у сквері, на підприємстві ще не знають. Червоної бегонії у них для висадки вже немає.
Листки изменять уже поздно, как бы посадка уже закончена. То есть мы можем досадить тем, что нам предложат, посмотреть ассортимент, выбрать нужно и досадить.
А замена это уже как бы, ну, это уже будет, как говорится, посадка следующего года совсем другая.
Поки що на підприємстві рахують нанесені збитки та прополюють клумби від бур'янів. Після дощу додалося роботи і КТП 1628. Потоками води змило ґрунт із газонів, тож прибордюрна зона потребує повторного розчищення.
Сегодня вот первый день нормальная погода, уже пылесос в городе, работаем, убираем центральные улицы. Если погода позволит, ночью мы планируем убрать центр города.
Більше всього потребувала прибирання після дощу вулиця Хорольська. Там піском замуло цілі ділянки дороги. Бригади комунтрансу назгрібали 4 машини піску. В цілому ж по місту ситуація не настільки критична. Але за один раз дорожній пилосос прибордюрну зону повністю не прибирає. Доводиться робити 2-3 проходи.
Минулого тижня Кременчуцькі новини розповідали про те, яким чином введення обов'язкового застосування касових апаратів може позначитися на малому бізнесі. Оскільки такий апарат коштує від 5 до 10 тисяч гривень, а його обслуговування обійдеться ще в 10 тисяч гривень, то такі суми просто непідйомні для більшості представників малого бізнесу. Однак відтепер, якщо прибутки підприємця не перевищують 1 мільйона гривень на рік, він не зобов'язаний встановлювати касовий апарат. Саме такі зміни сьогодні внесли до закону про обов'язкове використання касових апаратів. 248 народних обранців у Верховній Раді проголосували за цей закон. Серед них і народний депутат від Кременчука Юрій Шаповалов. Свою позицію кременчуцьким новинам він прокоментував телефоном.
Сегодня парламент отменил обязательное использование кассовых аппаратов для предпринимателей, которые работают по упрощенной системе, имеют доход до 1 миллиона гривен. В общем, за принятие этого закона, это закон 1088, в целом проголосовали 248 народных депутатов. Законопроект, в общем, предусматривает отмену обязательного применения с 1 июля кассовых аппаратов для предпринимателей-упрощенцев второй, третьей группы, у которых в течение года объем дохода не превышает 1 миллион гривен. Ну и при этом предприниматель, доход который в течение года все-таки превысил установленную сумму, должен начать применять эти кассовые аппараты уже с первого числа месяца квартала следующего за месяцем превышения. В общем, такая система позволит действительно удовлетворить сегодняшние требования предпринимателей, которые обеспечивают и свою семью, имеют одного-двух наемных работников. В то же самое время перед голосованием в проект была внесена поправка министром финансов Украины Натальей Яресько, которая предусматривает обеспечение возможности для Госфискальной службы контролировать размер оборота этих предпринимателей-упрощенцев. Ну и согласно поправке предусматривается дача поручения Кабинета министров до 1 сентября этого года внести в парламент порядок именно проверки субъектов хозяйствования.
Наразі у нашому місті перебуває делегація з Гамбургу. Представники благодійної організації «Союз робочих самаритян» вивчають проблеми міських закладів охорони здоров'я та соціальної сфери. Наша знімальна група мала змогу поспілкуватися з ними в обласному шпиталі для інвалідів війни.
Сьогоднішній візит закордонних благодійників до Кременчука відбувся завдяки багаторічним зв'язкам начальника шпиталю Миколи Литвиненка з генеральним консулом України в Гамбурзі. Під час екскурсії поверхами медзакладу заходили в палати, спілкувалися з переселенцями зі сходу України. Тому одне із перших моїх запитань до керівника делегації пана Харля Бізера – ваше ставлення до подій, які зараз відбуваються в Україні.
Wir erleben das ja aus der Ferne und können uns das überhaupt nicht vorstellen, wie das bei Ihnen in der Praxis läuft.
Ужасно в том плане, что мы, конечно, смотрим издалека, видим то, что происходит. Очень трудно понять, как такое вообще возможно, что в стране, которая была достаточно стабильной, достаточно хорошо развивалась, вдруг возникает такая ситуация, когда, как говорится, отдельные части населения друг с другом конфликтуют, не могут найти общий язык.
Кременчуцький шпиталь у статусі обласного вже багато років отримує благодійну допомогу. Цього разу Микола Литвиненко робить наголос на участі благодійників у облаштуванні на базі другої міської лікарні хоспісу.
Оно нужно сегодня нам, нужно в той же первой больнице, во второй, для хосписа. И хотя он еще строится, но мы знаем, что завтра там будут проблемы. Государство пока не может позволить себе оплатить всю начинку для этого центра. Да, сегодня выделена половина денег для того, чтобы его уже строить. Это уже очень хорошо, но завтра станет вопрос, а что туда ставить.
У переліку потреб обладнання, м'який інвентар, спецодяг для медперсоналу, миючі засоби. Через спрощення таможенного процесу гуманітарний вантаж можна очікувати вже протягом місяця. Особливий акцент у спілкуванні господар шпиталю робить на волонтерський рух. В якості підтвердження власної небайдужості колектив художньої самодіяльності шпиталю показав гостям програму, з якою у травні переміг в рамках обласного фестивалю «Душі криниця». Запитую найактивнішу учасницю Тамару Лихвенчук, чи все розуміли німці.
Дело в том, что у нас такая красочная, красивая программа и такая песни такие задорные, что вообще нельзя не понять этого все. Вот картинка такая, что они должны все это увидеть. Художественная танцевальная композиция. Там, значит, сборник песен украинских, народных песен и, конечно, хореография. Вот, и, конечно, это поэтические произведения. Вот, именно в случае про Украину. Отношение наше к нашей родине, к нашей Украине.
Наші вітання переможцям і наші сподівання на краще. Любіть Україну.
За повідомленням станції швидкої допомоги, у Кременчуці отруївся смаженими маслюками 28-річний чоловік. Випадок отруєння грибами зареєстрований вперше за цей сезон. До чого може призвести необережність недосвідченого грибника, сьогодні дізнавались наші журналісти.
Після дощів любителі посмакувати специфічним харчовим продуктом прямують до лісу збирати дари природи. Втім, часто непрофесійні грибники плутають їстівні гриби із отруйними.
Лужные опята, То есть, ну, сыроежками часто отравление происходит. То есть достаточно много грибов, которые в пищу употреблять нежелательно.
Через випадкову помилку людина може опинитися на лікарняному ліжку. При отруєнні грибами виникають різні розлади в організмі.
Отравление всегда присутствует тошнота, рвота, явление нарушения работы желудочно-кишечного тракта, поражается же и печень, и почки. Токсины настолько сильные, что восстановление потом своего здоровья может занять достаточно много времени, сил.
Сироїжками і маслюками можна також отруїтися, якщо вони були зібрані вздовж траси чи поблизу великих підприємств. У таких місцях забруднена екологія, а гриби вбирають в себе різні хімічні речовини і токсини. Не менш важливо правильно приготувати гриби.
Даже если это съедобные грибы, нельзя их оставить до утра или до завтрашнего вечера для того, чтобы они стояли, ждали обработки, потому что грибы очень быстро портятся, накапливают яды, и тогда можно отравиться даже съедобными грибами. Они должны подвергаться достаточно термической обработке, обязательно их длительно проваривать.
Фахівці наголошують, збирати гриби варто тільки з професійними грибниками. А якщо вже отруєння сталося, медики настійно рекомендують не займатися самолікуванням, а негайно викликати швидку допомогу.
Сьогодні в Україні відзначають День архітектури. Наступний наш сюжет присвячений пам'ятникам архітектури, що збереглися у Кременчуці. А ще дізнаєтеся історію корупції, пов'язану з будівництвом Державного банку сторічної давнини.
Питання часу, чи представлятимуть історичну цінність через 100 років сучасні зразки української архітектури. До того ж не гарантовано те, що нинішні будинки вистоять віковий термін, тоді як живими свідками історії постають в Кременчуці будинки, що збереглися в жахіттях Другої світової війни. Архітектура нашого міста різноманітна. Як приклад, пам'ятки культурної спадщини, будинок кондитера Силаєва на вулиці Леніна, зведений у стилі модернізованої класики. Кременчуцький краєзнавчий музей, колишній будинок Володарського, побудований у стилі модерн, будівля Державного банку у стилі неоренесанс.
Вгорі по периметру рельєфний геометричний цегляний фриз. Між напівпідвалом, бельетажем та другим поверхом горизонтальні тяги, пояски. Стіни другого поверху декоровані дощатим рустом. Будівництво тривало майже 4 роки. Банк будувався із цегли одного з заводів села Кривушів, яким володів Щелкунов. І в 1907 році відзначили своє новосілля.
Втім, зведена банківська будівля ні своїм місцем розташування, ні зовнішнім виглядом не вписувалася в ансамбль будівель початку XIX століття.
Хоч банк збудували на престижному місці, але з позиції містобудування це було помилкою.
До того ж, з самим будівництвом пов'язана досить цікава історія.
В 1892 році правління банку звернулося до міської управи з проханням виділити землю для зведення власного будинку. Міська дума запропонувала 5 ділянок в різних районах міста, проте керуючому хотілося збудувати банк саме тут, на Соборній площі, тобто в центрі міста.
Згідно з існуючим тоді будівельним законодавством, заборонялося зводити інші будівлі у безпосередній близькості з храмами. Нагадаю, на той час на площі вже височив Успенський собор.
На цій карті ми можемо побачити Соборна площа, і тут уже є будівля банку, тому що банк новосілля своє відзначив в 1907 році, а карта 1901 року.
Боротьба саме за цю ділянку тривала кілька років.
Підключилися священнослужителі, які аргументували, чому не може воно бути. Керуючий наводив свої аргументи. З тих матеріалів, які збереглися у нас, є переписка, налічує десь порядка 80 аркушів. Це впродовж 3 років переписувалися. Проте в керуючого банку виявилися, мабуть, більш вагомі аргументи, про які ми можемо тільки здогадуватися, і рішення про виділення цієї ділянки було прийняте.
Ось такий цікавий приклад корупції у сфері містобудування більше ніж сторічної давнини. З тих часів будівля банківської установи майже не змінилася. У вересні минулого року довгожителька Кременчука розповідала Кременчуцьким новинам, яким запам'ятався їй банк у роки війни.
Когда город сожгли, некоторые работники банка жили в подвале этого дома. Во время оккупации здесь было
Казино.
казино немецкое. Сюда приходили, ну, увеселительные эти самые немцы, вернувшиеся с фронта и уходящие на фронт.
На превеликий жаль, цієї чарівної жінки вже немає в живих. А банк стоїть. Можливо, стоятиме ще 100 років. І сьогодні, у День архітектури, хочеться побажати сучасним архітекторам вкладати крапельку душі в свої творіння, щоб нащадки мали можливість через сторіччя милуватися справжніми шедеврами української архітектури нашого часу.
І про погоду. За даними синоптиків Полтавського гідрометеоцентру, погода завтра у Кременчуці буде мінливо хмарною. Місцями можливий короткочасний дощ, гроза. Температура повітря вночі становитиме 10-15 градусів тепла, вдень плюс 26. Нагадаю, що усі випуски Кременчуцьких новин ви завжди зможете передивитися на нашому каналі у Ютубі. На цьому прощаємося, бережіть себе та будьте щасливими.